Все, ми зараз з моїм оператором, я вже показую його лице. Все. Зараз розбиваємо тут ямку, щоб палицю дістати. Ось. На руку пофіг. Ну, зараз будемо її розбивати. Оператор готовий знімати, як розбиваємо? Окей. Давай. Все, на.
Влад, роби один патрон.
Короче.
Подожди.
У меня один патрон, и я. Всех положу. Сейчас ничего не получается.
Короче, отам, дивіться, отам є паличка всередині. Ось там видно. І один раз, оце Синьок, знакомтесь. Один раз дістали ту палку, там була дирка велика. І наш ютубер молодой от оцю ножку іскупав в тій дирочці. Чи іншу ти іскупав?
Іншу.
У нас тут є Кока-Кола і спума.
У нас детский канал.
О, зараз буде! Саша, йди! Боже, що це?
А ви хто такі?
А ми його бивші однокласники.
Юліану знаєте?
Так.
Так. Я йду до її мами кожну англійську.
Пляшку знаем.
Пляшку?
Да.
Ласку може?
Завжди, а в неї Гнатів прізвище?
Да.
А, то знаємо?
То ми вирішили вже закінчити, бо тут неадеквати. Правда, Дем'ян?
Так, вони матюкаються.
Да. А ми за детский канал. Ми за добро, а не за якесь чмо.
Чорно-жовта машина там є.
Да. Коротше, зараз йдемо домой відпочивати від холоду, від приключень на п'яту точку. Ах, правда? Пий-пий, сили надо. Казала, Кока-Кола 18 гривень.
От того можна показати, ми її вже здерли ту.
Да.
Треба зразу здирати. І водички, щоб показати.
Ага.
Кока-Кола від.
О, все. Хто знає, тот знає, що це за місце. Тільки ви в коментарях не пишіть, не можна буде. Все. На цьому ролик закінчився.